Що варто нам далі робити? Ніхто нам конкретно не скаже. Усі намагаються жити у власних світах і думок відображень. Щоденно кудись крокувати, тупцюючись справді на місці, щоб погляди інших збирати, тих самих людей в тому ж місті. Ті самі щоденні дороги, стежками в минуле тікають, побігти назад нема змоги, і тіні примарні лякають. Відбитками дивних зображень загусли у фарбах події. Ніхто нам конкретно не скаже, чому не збуваються мрії. Ніхто нам конкретно не скаже, як з власними цілями жити, боятись себе і чужих думок, вражень, як йти до вершин, щоби їх підкорити. Як зранку збиратись докупи від жахів нічних навантажень, чия біла кров, що без резусу і групи. Ніхто нам конкретно не скаже.